Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні 21 липня. Приїхали ми на нашу виїзну пасіку. Хочемо показати, які ми роботи проводимо. Зараз у нас бджілки трішки приносять якийсь такий підтримуючий взяток. Приносів немає з іван-чая таких, щоб було для відкачки, але є підтримуючий взяток, і нас це радує, тому що є розплід непоганий. У середньому 8 рамок, 10 розплоду є. Тобто бджола замінюється і готується до зимівлі, можна так сказати. Зараз ми проводимо такі роботи, міняємо матки, де ми вже собі помітили, які нам матки не люблять. Це є матки 20-го року, які ми відбираємо, є матки 21-го року. До речі, дуже практично мітити матки. Хто це не практикує, порадимо вам це користуватися цими мітками. Ну і привезли ми матки 22-го року з жовтими мітками. От видно. Де відібрали, пройшло трошки часу. Зараз ідемо, поставимо матку. Десь 2 годинки, 3, щоб вони повністю відчули осиротіння. Це тоді самий такий надійний. Забрали матку, через 2-3 години підставляємо. По можливості, скільки у нас буде маток, стільки будемо міняти і прошлорічні матки. Зараз дуже вигідно матки міняти, тому що є такий безвзяточний фактично період. Сім'ї без маток, вони якби осиротівші, вони не потеряють на меду, тому що і так приноса нема. Оце є осиротівша сім'я, відібрана. Навіть ще такої реакції особливої не є, щоб вони були безматочні. Що хочу сказати по полоскам. Що ще можемо зараз зробити? Ми коли відкачували мед із малини, я, можна сказати, як в воду дивився, відчував, що не буде взятку обільного з іван-чая, тому що тут в горах, як відкриваю? Відкриваю цей отвір. Ага, ще треба випустити бджілок. Це не забити. Ну і дуже важливо притримати матку, щоб вона не взлетіла. Бо у нас вже такі були випадки.
Притримуєте матку. І все, от залишається одна матка. Отвір для бджілок відкривається. Все, матка є, отвір для бджілок відкритий. І так спокійно ставимо матку на них. Цікава реакція бджілок. До речі, підставляли ми в безматочну сім'ю, там була своя матка молода, неплодна. Вони цю навіть не кормили, ця матка загинула. Ця матка в кліточці може сидіти, так як ми відібрали, тут є відкритого розплоду, може і неділю сидіти. 5-6 днів. От вони шукають матку. От. Признаки осиротіння. Бджолки ніколи не мають тут ходити. От як вони шукають матку. Все. Це полоски, дзвонять люди, питають за наші ефірні масла, за полоски. Люди добрі, ви зараз ставите ці полоски, питаєте, як їх робити, як їх ставити. То це вже пройшов етап цих полосок. Ці полоски для профілактики ставляться ранню весну, ну і максимум у червні ми повторно ставимо. Ці полоски діють до 1,5 місяця. І трахейного кліща вбивають, бо тут є на олії. І кліща пригнічують взагалі, не знаю, чи його вбивають. Зараз пішла хімічна атака на кліща. Ці, якщо вони користували за літо, ці полоски зараз смисла нема ставити. Ну, чисто так, для профілактики. Але зараз кліща вже треба вбивати. От піднімалися рамки, от який пилок з іван-чая. От поставлю його сюди, отут є. Такий, <laughs> це треба десь, який в нього колір, я не знаю. Темно-сірий. Почти чорний.
Ну, я видел іван-чай, як прям чорний.
Да. У нас є полоски Ванші Про. Отакі. Полоску пополам на сім'ю ставили дві полоски. Хотіли, це вже десь 2 недільки простояли. Ці полоски хотіли ми тепер приїхати і повикидувати їх. Але зрозуміли, що вони ще діють. Бо пчола од них всячески уходить. Тобто їх дратують ці полоски. Якщо оці вони люблять, вони ходять по цих ефірних маслах, то від цих полосок просто сім'я може навіть зміститися на другі рамки. Тобто я розумію, що вони ще діють, і ми їх залишаємо. Це безвзяточний період. Зараз треба хімічну атаку на кліща. Вже не грайтеся ефірними маслами.
Ефірні масла, вони не тільки профілактика від кліща, якийсь процент, це не основний обробіток від кліща, на них не можна повністю спиратися. Це є дезінфектор вулика. Ефірні. Ви почитайте, вникніть у що таке діюча речовина ефірних масел. Підвищує імунітет бджіл, як дорослих, так і молодняка. І для пасічника не має бути сама основна задача вбити кліща. Тому що бджоли дуже хворіють сильно від всяких інфекцій, які є невидимі для людського, скажімо так, ока. Тут треба в комплексі діяти. Убити кліща то одне. Я просто дивуюся з тих пасічників, який він все життя пропасічникував і каже, я один раз димпушку осінню б'ю кліща. Та ти нічого не зробив, ти лише довів сім'ю до загибелі. Трахейного кліща не вбив. Якщо трошки зацепило кліща, вбив димпушку, це добре. Але інфекційні захворювання осталися в вулику і слабий імунітет залишився з бджолами. І вони максимум дотягнуть до серед зими і потім загинуть. От ця полоска на ефірних маслах – це є комплексна дія, фактично, яка забезпечує нам здоров'я нашої сім'ї, хороші приноси, ну і зимовку, благоприятну зимовку для бджіл, щоб вони були спокійні. Саме головне для пасічника рахується убити кліща і закормити. Та головне ще, щоб сім'ї були спокійні взимку. Може там бути купа кормів, а сім'я неспокійно зимує. Та сім'я не перезимує. От зараз вони показують осиротіння. Ми не спішимо цю матку випускати. У нас є час. Ми не тіряємо на взятку, у нас приноса нема. Ми благополучно постараємося замінити цю матку. Через недільку, через 5 днів, коли ми сюди приїдемо, ми відкриємо і другий отвір. Коли вони будуть її кормити, коли будуть нормально з нею співпрацювати. Коли ми на п'ятий-шостий день відкриємо, вона практично того ж дня вийде. І почне зразу відкладати яйця. Ми ні в чому не потеряємо. Якщо ви її на другий день випустите, є вероятність, що її вб'ють, сіяти вона скоріше не буде. Так що ліпше видержати її у кліточці. Так що, якщо у вас приноси зараз, звісно, що такі полоски ви не поставите. Ми якраз таке віконце знайшли. Там дивлюся канал, дивився браття Марченко, вони ізолюють матку, роблять без безрозплідний період. Ми такого не робимо. У нас зараз безвзяточний період, матки практично багато не сіють, і ці полоски діють дві недільки. Хоча через 7 днів треба ставити повторно, так рахується. Але я бачу, що вони фактично весь розплід, весь цикл розплода оця полоска достане. Ну і плюс ми будемо ще димпушку по-любому обробляти. Так що який метод ви не вибираєте, все одно кліща самого вбивати, то є недостатньо. Зараз ми інтенсивно вирощуємо ще маток, виводимо і будемо міняти по максимуму матки навіть 21-го року. Постараємося. Якщо б у нас оце віконечко не було безвзяточний період, ми б ці матки не міняли. Вони б нас працювали на меду, ми б цим не займалися. Ну так як такий безвзяточний період получився і обробити від кліща успішно. Перед тим, як ми поставили на всі сім'ї оці полоски, ми вдома протестували. Є у нас вулик із задвижкою. У 2 неділі я дивився і осипаються поодинокі кліщі. З упевненістю кажу, що оці полоски діють до 2 неділь. Звісно, хотілося попробувати інші полоски, але у нас були оці остатки і докупили ми ще пачку і поставили всім сім'ям оці полоски. Зараз ми не дуже тестуємо матки, якість маток важко протестувати на наліччя розплода, тому що були 2 неділі дуже сильних холодів у нас тут, у горах. Тому так, збракувати матку із-за поганого розплоду недоцільно, не буде така точна інформація про матку. Ми собі відмітили вулик при откачці на акації, на травневому медові і на цьому гірському медові з малини, який ми качали. Це у нас викачки були 3 на протязі 3 місяців. Через місяць викачка, через місяць 3 викачки були. І на тих всіх ми замічали такі сім'ї, які були на цих всіх трьох викачках, не проявили себе, тобто слабо у них було меду. Такі ми матки відбракували. Такі роки пішли якісь для бджіл важкі, ну не може себе матка проявити на розплоді. Можливо, залилися медом. Тобто ми не робимо таких поспішних якихось висновків. Раз там якийсь слабий розплід, все, таку матку бракуємо. Там може бути много факторів, чому там слабий розплід. А вже на трьох взятках на медові може щось там, якусь більш-менш інформацію мати про матку. І такі матки ми міняємо. Десь телефонують люди, питають за наші матки, хоче купити на пробу одну-дві матки. Я вам скажу так, що одну-дві матки ви навіть не випробуєте. Це не та інформація, яка вам потрібна. Маток 10 взяти, це не, я не говорю, тому що нам це вигідно. Дві матки я взагалі, то розходний матеріал матки. От ми постійно приїжджаємо раз в неділю, 3-4 матки з собою сюди возимо.
Постійно знаходимо безматочні сім'ї. В якому сенсі? Робили тиху заміну, пропала стара матка, молода не облетілася, або при обльоті, коли повернулася в вулик, її просто взяли її в клуб і просто її вбили. І вийшла безматочна сім'я. Потім деякі матки все-таки можуть бути неякісні. Це в нуклеусі провірити не можеш. Прийняли, засіяла трошки, теж її стараються вже замінити. Тобто одну-дві матки на пробу можете, не знаю, можна чисто так символічно взяти у матковода матку. Але ми теж міняємо кров і беремо зразу, ну, хоча б штук 10. Зараз ми у одного матковода взяли 5 маток неплодок, ще хочемо 5 маток взяти, щоб вони облетілися на наших трутнях і вийшла такі матки спарювані з нашими трутнями. Одним словом, ми працюємо над тим, щоб поліпшити якість наших маток. Питаємося вже 3 роки, не якісь там лінії виводити, не якісь там триматися якого. Ну, курс наш такий, хоча б по мінімуму бюджетний варіант, бракувати матки, старі матки убирати, бракувати матки, наскільки видимо, що вони нам не підходять, і замінювати на нові матки. І в цьому направленні ми плануємо і далі працювати, бо видимо, що із неякісними матками ми лише самі собі, ну, ми тіряємо на медах. Ми в цьому році викачали 3 викачки, які є для нас рекордними. Ну, на акації рекорд по меду, то тому, що у нас було там рекордна кількість сімей. Ми ніколи ще стільки сімей не вивозили. Тут на малині рекордна кількість меду ми викачали в цьому році, хоча сімей було так, як і в прошлому році. Але на 150 літрів меду ми викачали більше. Якщо говорити про мед із садів, травневий мед, ми викачали практично на третю часть меду більше, ніж позапрошлого року. Теж у нас був рекорд. Це говорить для нас, ми переконуємося в тому, що ми, ну, скажімо так, рухаємося в правильному напрямку. Ми все-таки достигаємо того результату завдяки тому, що ми виводимо якісні матки, питаємося із хороших сімей. Ну, хоча є і неякісного матеріалу між тими матками, які ми виводимо. То не є секрет. Але поліпшення є.
у приносах. Оце наш головний, тому що у нас пасіка медового направлення. Якщо б ми працювали там пакетне, розширяли пасіку, ми б двигалися зовсім у другому напрямку. Ми б оці всі матки, які є, ми б то все хранили, вона б нам сіяла. Оці ще матки можуть сіяти і сіяти. Але нам треба якісні медові сім'ї. Тому ми так працюємо. Зараз ми довольні цим приносом, хоча, звісно, для нас саме приятний момент, коли ми качаємо мед. Я так вижу, що, скоріш за все, ми тут цього меду не будемо качати з іван-чая. Але пасіка розвивається, пасіка стабільна, пасіка сита, не треба підкармлювати. Це для нас дуже важливо. Пасіка фактично набирає таку енергію, яка їй допоможе вдало перезимувати. І ми що можемо, робимо, як я вже говорив, боремося з кліщом, робимо все для того, щоб мали бджілки наші здорові сім'ї, хороший імунітет. Ну і коли перевеземо додому, подивимося, чи буде у нас пізньоосінній медок. Якщо буде у нас пізньоосінній медок, пасіка повністю закормиться на меду, на тому, якому принесе. Ну і якщо буде, то ми ще можемо і відкачати трошки меду. Так що, ну якщо ні, варіант по-любому розглядаємо такий, що прийдеться закормити цукровим сиропом нашу пасіку на зиму. Робимо все для того, щоб забезпечити запаси цукру. Ну а чи він пригодиться чи ні, то вже питання таке, буде видно. Ну, мусить пасічник мати якийсь такий стратегічний план, якщо не буде меду, чим буде кормити бджілка. Це дуже важливо пам'ятати. Не біче тоді, в останній момент щось придумовувати. Тут треба підстраховуватися, бо із пчолами то важко щось прогнозувати. Ну, а звісно, ми надіємося на краще, що вони себе закормлять самі. Ми вже 3 роки їх не кормили цукровим сиропом, ну і не хотіли би того робити. Чисто по таким причинам, як стаємо фінансово независимі, нам не треба купляти цукор. Саме важливе, що для нас бджола на меду, на тому пізньоосінньому взятку найздоровіша, як на нашому сиропові. Ми знаємо, що таке сьогодні сахар, що таке цукор. Ми розуміємо, якої він якості. Це саме гірше, що може дати бджілкам.
Ми би дуже хотіли, аби вони самі закормилися, не для того, щоб нам зекономити кошти, а для того, щоб вони були здоровіші і гарніше перезимували. Ми показували, хто не бачив, подивіться наші зимні ролики, коли ми знімали в лютому місяці, то пчола просто практично як клуб, мертвим клубом зимує всю зиму, спокійно. Оце вони зараз трудяться. От видите, який льот бджілок, трудяться для того, щоб таким клубом спокійним зимувати. І ми розуміємо, що від того зависить. Дуже багато факторів. А коли вже люди у вересень, жовтень схаменуться, що робити, як діяти, там один раз пушку перед морозами обробити. Ну, там чи вижиє сім'я 50 на 50, то така рулетка, можна сказати, і грає пасічник у рулетку. Ми не хочемо грати в рулетку. Ми знаємо, чіткий у нас є план. На любі, якщо б зараз був взяток, ми б ці полоски не ставили. Якщо нема взятку, ми бачимо, ми ставимо ці полоски. Так що у нас є на будь-який випадок, на різні випадки є у нас такі різні варіанти, як працювати з бджілками. Це саме головне для пасічника – вибрати свою стратегію круглого року утримання бджіл. Якщо у вас нема, ви за кимось йдете, це важко. Ви кидаєтеся з одної сторони в другу і вряд ли щось вийде. Треба все-таки нарабатувати свою стратегію і нею працювати з рік в рік, то буде успішне утримання бджіл, і ви будете спокійно себе почувати.